Національна поліція, все в рамках закону. Більше нікого вдома нема?
Поліцейські викрили злочинну організацію, яка обманом заволодівала коштами звільнених з полону Р Ф військовослужбовців. Шахраї отримували з невстановлених джерел персональні дані колишніх військовополонених і телефонували їм, представляючись співробітниками банківських установ або правоохоронних органів. Володіючи інформацією про службу потерпілих в З С У, їх перебування в полоні, шахраї зловживали довірою та вразливим психологічним станом військових. Оборудку викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з оперативниками Департаменту кіберполіції та Служби безпеки України в Харківській області. Фігуранти переконували потерпілих, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через технічні проблеми кошти не були зараховані. Для вирішення питання шахраї виманювали одноразові коди з С М С, за допомогою яких входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками. Задокументовано випадки, коли військовослужбовця переконали відправити банківську картку поштою, після чого її використовували для зняття готівки, придбання товарів у ювелірних магазинах, торгівельних мережах електроніки, продуктових та алкогольних супермаркетах. Фігурантами виявилися рідні брати з Одещини, які витрачали незаконно отримані кошти на ювелірні вироби, мобільні телефони та продукти.